Вітаю, я Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і маловідомою інформацією з історії козацької України. Нерозумні властолюбці, несвідомі зрадники чи трагічні жертви та заручники жорстокого часу. Ми продовжуємо шукати відповіді на болючі питання, як так сталося, що українські козаки зрештою втратили свою унікальну державу і хто в цьому винен. Сьогодні розглянемо драматичні долі ще двох козацьких гетьманів, яких можна вважати призвідниками козацької катастрофи, хоча вони й були справжніми патріотами. Парадоксальні Дем'ян Многогрішний та Іван Самойлович у полі зору апокрифа цього разу. Демко Ігнатович був не козацького, а міщанського походження, а своє промовисте козацьке прізвисько Многогрішний отримав, вочевидь, замолоду, коли брав участь у Хмельниччині. Хоча про його життя аж до тисяча шістсот шістдесят п'ятого року, коли він посів уряд чернігівського полковника війська Запорозького, майже нічого не відомо. Але отримати таку важливу посаду без відповідного авторитету і вислуги тоді було неможливо. Ігнатович три роки вірно служив козацтву, сумлінно виконував всі доручення лівобережного гетьмана Івана Брюховецького. Разом з ним з головою поринув у вир антимосковського повстання, яке охопило лівобережну і Слобідську Україну на початку тисяча шістсот шістдесят восьмого року. Зокрема, кілька місяців штурмами і облогою намагався вигнати московський гарнізон з підпорядкованого йому Чернігова. Втім, саме Многогрішний став одним з перших полковників, котрі перейшли на бік гетьмана правобережної України Петра Дорошенка, запропонувавши останньому об'єднати під своєю булавою всю Україну. До честі Ігнатовича він не брав участі в кривавій розправі над своїм колишнім патроном Брюховецьким. А Дорошенко гідно оцінив поведінку та устремління чернігівського полковника, коли він був змушений повернутися на правобережжя, де почався наступ поляків, то призначив саме Многогрішного наказним гетьманом Сіверським, тобто керманичем північної частини козацької України. Півроку Многогрішний відносно вдало керував лівобережною частиною знову об'єднаної під однією булавою України. Але московити, ясна річ, не змирилися з втратою Гетьманщини і на початку зими того ж шістдесят восьмого року почали наступ на Ніжин і Чернігів.
Многогрішний звернувся по допомогу до Дорошенка, але той вже вів важкі бої з поляками, татарами і новим претендентом на гетьманство Петром Суховієнком, тому надати військової допомоги не зміг. Тоді на Многогрішного почали активно тиснути промосковські налаштовані лівобережні старшини і особливо православне духовенство на чолі з чернігівським архієпископом Лазарем Барановичем, які примушували наказного гетьмана піти на переговори з царськими військами і московським урядом. Але, вочевидь, і в самого Ігнатовича були певні таємні плани. Титулу наказного гетьмана Сіверського йому було замало. Він прагнув стати повним гетьманом на лівобережжі. Тому сімнадцятого грудня зібрав елекційну раду в Новгороді Сіверському. Ось як про це пише очевидець подій Роман Ракушка-Романовський. Старшина, перебуваючи в заточенні у дворі та в меншості, а при Многогрішному немало компанійців, та боячися супроти нього мовити, пішли гуртом просити, аби він став над ними гетьманом. Згідно звичаю, він ще й відмовлявся, як стара діва від гарного жениха, хоча титул і силою взяв. Кінець цитати. І хоча Ігнатович був таки обраний повним гетьманом, Москва не визнала його, адже згідно з умовами підписаних ще Брюховецьким московських статей, вибори гетьмана мав затвердити цар. Тоді Ігнатович з подвоєними зусиллями продовжив перемовини з царським урядом. Врешті, шістнадцятого березня шістдесят дев'ятого року у місті Глухові царські посланці визнали Дем'яна Многогрішного гетьманом. Тоді ж між ним і московським урядом була підписана нова міждержавна угода, так звані Глухівські статті, якими була скасована дія попередніх ганебних московських статей і які надавали більше прав та свобод українцям. У подальші роки Дем'ян Ігнатович намагався гнути власну лінію у стосунках з царем, проводив спрямовану на захист державних інтересів України політику. Зокрема, саме він домігся, аби Київ з округою, попри умови Андрусівського перемир'я, залишався у складі лівобережної Гетьманщини, а не у складі Польщі. Також гетьман поступово ослаблював політичну роль козацької старшини, змінюючи натомість гетьманську владу. А ще він вів таємні переговори з Петром Дорошенком про нову можливість об'єднання і переходу лівобережжя під протекторат Османської імперії. Звісно, все це не залишилося непоміченим.
До того ж, своєю політикою гетьман зажив собі сильних ворогів серед старшини і духовенства. На нього полетіли доноси у Москву. Згодом проти гетьмана визріла ціла змова, яка переросла у заколот. У ніч з дванадцятого на тринадцяте березня тисяча шістсот сімдесят другого року у Батурині козацька старшина на чолі з Петром Забілою та Іваном Самойловичем за підтримки московської залоги заарештувала Дем'яна Ігнатовича і видала його московитам. Гетьмана з братом Василем привезли до Москви, де в середині квітня почали суд за звинуваченнями в державній зраді. На щоденних допитах до них застосовували жорстоке катування. Врешті їх було засуджено до смерті, але під час страти у Москві, прямо на ешафоті, в останню мить їм замінили смертну кару на довічне заслання до Сибіру разом із сім'ями та наближеними старшинами і полковниками. Спершу гетьмана вивезли до Бурятії і ув'язнили в Іркутському острозі. Згодом перевезли до Селенгінська, а тисяча шістсот вісімдесят восьмого року взагалі звільнили після того, як Многогрішний організував оборону цього міста від бурятської визвольної армії. Особисто брав участь у вилазках та сутичках, а у вирішальній битві і взагалі очолив загін оборонців. Цікаво, що аналогічна історія трапилася із його братом Василем, ув'язненим у північній Хакасії в Красноярську. Але навіть попри це в Україну братам Ігнатовичам вертатися було заборонено. Наступними роками Дем'яна Ігнатовича залучали до переговорів Московщини з Китаєм, які завершилися підписанням Нерчинського договору. Опісля Ігнатович кілька років керував Селенгінським гарнізоном та його землями у чині приказної людини. тисяча шістсот дев'яносто шостого року колишній гетьман постригся в ченці, а за п'ять років помер і був похований біля Спаського собору в Селенгінську. У Сибіру скінчив свої дні і головний опонент та наступник Многогрішного на гетьманстві Іван Самойлович. Попович за походженням, син священника з Ходоркова, Іван все життя так і залишився для козаків саме Поповичем. Хай навіть і пройшов всі щаблі професійної козацької кар'єри ще з кінця тисяча шістсот п'ятдесятих років. Був писарем Красноколядинської сотні Прилуцького полку, веприцьким сотником Гадяцького полку, наказним полковником Прилуцького полку, сотником Красноколядинським і вже полковником Охотницького полку, тобто командиром добровольців. Займав посади осавула та судді Чернігівського полку вже за гетьмана Дем'яна Ігнатовича Многогрішного і був полковником цього полку. А у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році отримав уряд генерального судді війська Запорозького.
А за три роки саме Іван Самойлович очолив старшинську змову проти Ігнатовича Многогрішного, після якого гетьмана заарештували московити. На старшинській раді в Козачій Діброві сімнадцятого червня сімдесят другого року новим гетьманом на лівобережжі був обраний саме Іван Самойлович. А чому саме він, можемо лише здогадуватись. Обрання підтвердив московський цар. Між урядами була підписана нова угода Конотопській статті, що в цілому з невеликими відхиленнями повторювали Глухівський договір. Самойлович одразу окреслив і озвучив уголос свої широкі амбіції – об'єднати під своєю булавою лівобережну і правобережну України, а ще поширити гетьманську владу на Волинь та Західну Україну. І почав швидко діяти в цьому напрямку. При цьому провів зачистку неблагонадійних серед старшинського корпусу, натомість створив інститут значкового, знатного, значного військового товариства, так би мовити, старшинський кадровий резерв, яке було своєрідним аналогом московського дворянства чи польської шляхти. Саме у роки гетьманування Самойловича остаточно утвердився державно-політичний устрій лівобережного українського гетьманату, який залишався незмінним до тисяча сімсот шістдесят четвертого року, коли його було остаточно ліквідовано. Проявив себе Самойлович як воєначальник. тисяча шістсот сімдесят четвертого року він особисто керував об'єднаним козацько-московським військом, яке перейшло Дніпро і почало наступ на правобережного гетьмана Петра Дорошенка. І хоча спроба захопити гетьманську столицю Чигирин не увінчалася успіхом, бо на допомогу Дорошенку підійшла османсько-кримська армія, дії Самойловича тим не менше були настільки вдалими, що на його бік одразу перейшла більшість правобережних полків. І тоді ж Івана Самойловича проголосили гетьманом усієї України обох сторін Дніпра, а Петра Дорошенка формально було усунуто від влади. Проте невдовзі Самойловичі і московські війська змушені були відступити з правобережжя. Тут таки він зустрівся з іншим правобережним гетьманом від, від імені Речі Посполитої Михайлом Ханенком, який офіційно склав гетьманську булаву та віддав свої клейноди Самойловичу. До речі, останній з маніакальною пристрастю збирав різні комплекти розкиданих по Україні і за кордоном державних символів влади Гетьманщини. Далі Петро Дорошенко відмовився від присяги московському царю на лівому березі Дніпра в присутності Самойловича, як того від нього вимагали. Тому тисяча шістсот сімдесят шостого року тридцятитисячна московська армія та полки Самойловича знову обложили Чигирин. Цього разу вдало. Від безвиході Дорошенко вирішив припинити збройний опір.
Але його союзники турки не бажали так просто віддати москалям гетьманську столицю, і наступного року боротьба за Чигирин розгорілася з новою силою. Самойлович особисто керував козацьким військом під час обох чигиринських походів, але у результаті турки виявилися сильнішими та погнали московитів та лівобережних козаків за Дніпро, а Чигирин був зруйнований дощенту. У тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році, ніби мстячись за минулорічну поразку, він провів, звісно, за наказом Москви, насильницьке переселення українців з правобережної України на лівобережну, відоме як Великий Згін. При цьому московити вогнем і мечем доруйновували останні вцілілі населені пункти між Дніпром і Бугом, а в небо летіли численні прокльони від людей, тепер вже на адресу Самойловича. Ця земля віднині перетворилася на справжню пустку, а правобережне козацтво майже перестало існувати. Всі полки були розпущені та ліквідовані. Своїх владних амбіцій Іван Самойлович не полишив і надалі. Зокрема, він відкрито висловлював незадоволення укладеним тисяча шістсот вісімдесят першого року Бахчисарайським миром між Московським царством і Османською імперією. А ще за гетьманування Самойловича Українська православна церква, яка до того була під зверхністю Константинопольського патріарха, була підпорядкована Московському патріархату. І хоча гетьман намагався зупинити процес втрати Київською митрополією своєї самостійності, уникнути анексії не вдалося. Попри протести і дієві кроки гетьмана, московити все-таки загарбали українську церкву. Іван Самойлович був дуже невдоволений і вічним миром тисяча шістсот вісімдесят шостого року, який закріпляв Андрусівський поділ України на лівобережну і правобережну частини. А ще він не бажав продовження війни з османами і Кримом, яка виснажувала Гетьманщину. Тим не менше, у квітні тисяча шістсот вісімдесят сьомого року розпочався спільний московсько-козацький військовий похід проти Кримського ханства. Самойлович особисто керував п'ятдесятитисячним козацьким військом. Однак через слабку організацію, відсутність питної води та фуражу для коней, важкі погодні умови та диверсійні дії запорожців, які тоді зайняли вичікувальну позицію, похід зазнав невдачі. Московсько-українське військо застрягло в голому степу на межі з Великим Лугом. І врешті його головнокомандувач, князь Василій Голіцин, дав наказ розвертатися і рушати назад.
За таку катастрофу, іміджеву, фінансову, ресурсну, мав хтось відповісти. І хитрий Голіцин знайшов цапа від Бувайла в особі старого гетьмана Самойловича. Спершу Голіцин нав'язав козацькій старшині почуття провини за провалений похід, на який Московське царство покладало велетенські геополітичні надії. Аби уникнути масового покарання старшин по поверненню, Голіцин запропонував їм скинути відповідальність за цю невдачу одноосібно на гетьмана. Саме він інспірував і зрежисував подальший виступ старшини і фактично державний переворот, що стався у липні цього ж року на річці Коломак, де стало табором козацьке військо. Старшина, маючи й особисті й численні претензії та смертельні образи на гетьмана, подала царю донос, в якому обвинуватила Самойловича в самоуправстві, урядових зловживаннях, особистому збагаченні, в планах впровадити спадкову монархію, у таємних зносинах з кримським ханом і у військовій зраді, і просила усунути його з гетьманства. З Москви відповіли згодою. Іван Самойлович був позбавлений гетьманства і заарештований разом з сином Яковом і деякими своїми прибічниками. двадцять п'ятого липня на Коломаку на військовій раді козаки обрали нового гетьмана. Ним став генеральний осавул Іван Мазепа, кандидатуру якого висунув сам князь Голіцин як найбільш слабку, несамостійну і керовану фігуру з-поміж усіх інших старшин, як він вважав. Обаче, старшина козацька теж мала свої приховані плани та розрахунки, і кандидатура Мазепи їх також цілком влаштовувала. Після арешту Самойловича почалися великі розрухи у війську та бунти в інших полках, які вдалося вгамувати тільки московською зброєю. При цьому у Сівську за обвинуваченням у зраді Москві був страчений старший син гетьмана Григорій Самойлович. Всі інші родичі й прибічники Самойловича були позбавлені посад. Величезне майно Самойловичів, багатства, які він е, накопичував впродовж всього життя, не підлягали підрахунку і були конфісковані московським урядом і назавжди зникли. Сам Іван Самойлович був засланий в сибірські города, де й помер у тисяча шістсот дев'яностому році. Ми маємо винести суворі уроки і зробити правильні висновки з трагічних і водночас повчальних історій життя гетьманів Дем'яна Многогрішного та Івана Самойловича, аби в подальшому не припускатися їхніх помилок, повсякчас контролювати обрану нами владу, не толерувати ворогів і, головне, ні за яких обставин не вірити московитам. Так переможемо.
Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу сили, яку вже можете замовляти в онлайн-крамницях і шукати в українських книжкових магазинах. І підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступних зустрічей.